Понад сто науковців, викладачів і студентів з України, Росії та Великобританії зібралися в Полтавському національному технічному університеті. На зустрічі обговорювали прогресивні інформаційні технології ДЕЛКАМ в освіті і наукових дослідженнях. ПолтНТУ вже близько п'яти років співпрацює з британською компанією Делкам, що займається виготовленням спеціалізованого програмного забезпечення для моделювання та виготовлення складних виробів і технологічного оснащення.
Uh, we were fortunate in having a strong university program in Ukraine, and their um, work published in magazines.
У нас є дуже хороша програма співпраці з університетами України. двадцять три вузи на сьогоднішній день використовують програмне забезпечення ДЕЛКАМ.
До цієї програми долучився і Полтавський техуніверситет, який отримав від британців пакет комп'ютерних програм для три де-моделювання на суму понад один і сім мільйонів доларів США.
Студенти електромеханічного факультету спеціальності машинобудування безпосередньо проходять практичну підготовку і використовують даний програмний продукт під час свого навчання.
Комп'ютерні програми ДЕЛКАМ широко використовуються не лише у навчанні, але й на виробництві. Підприємство «Полтава-Маш» також користується програмним забезпеченням з Туманного Альбіону, причому працюють з ним випускники ПолтНТУ.
Мы и дальше планируем, так сказать, тесно сотрудничать с кафедрой технологии машиностроения, с факультетом электромеханическим, с тем, чтобы специалисты университета проходили практику, практические занятия. Лучших и желающих мы будем трудоустраивать себя на предприятии.
Свої знання студенти техуніверситету демонструють і в наукових починаннях. Минулого року представник Полтави переміг в конкурсі наукових робіт, який проводила компанія «Делкам». Та щоб вивести теоретичну базу майбутніх фахівців на більш високий рівень, керівництво ПолтНТУ пішло далі і нещодавно домовилось про навчання наших студентів у британському університеті Гліндор.
And we know from previous experience with Ukrainian students that they are excellent, because in previous years they've come top of the class in the master's courses.
Як говорить наш попередній досвід навчання українських студентів, це найкращі студенти, і вони завжди займають перші місця в рейтингу академічної успішності в класі.
So we're looking forward to welcoming more uh, in September this year.
І ми чекаємо студентів з Полтави вже у вересні.
Вже у цьому навчальному році наші студенти спеціальності ай ті-технології, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія факультету інформаційних телекомунікаційних технологій і систем поїдуть на навчання на один семестр у Уельс, в Гліндерський університет.
Відучившись два семестри в Україні та один в Британії, студенти зможуть отримати одночасно два дипломи магістрів – Полтавського і Гліндорського університетів. Натомість обмін здійснюватиметься не лише студентами, а й викладачами. Перші лекції в техуніверситеті закордонні професори вже прочитали.